Вітаю! Мене звати Дмитро, я комерційний директор навчально-методичного центру. Ми займаємося тим, що впроваджуємо освітню програму в початкових школах України. Ми використовуємо KeyCRM, перейшли на неї з Bitrix. Взагалі з KeyCRM я знайомий вже з 2022 року, і це дуже крута система, тому питання про впровадження взагалі не стояло. Вона нам дозволяє що зробити? Суттєво покращити всі внутрішні процеси. Тут є крутезна просто аналітика. Всі месенджери нарешті в одному вікні, тобто менеджерам не потрібно перемикатися. Ми не втрачаємо ліди, ми дуже швидко обробляємо всі запити, які надходять до нас. І я окремо хочу подякувати за те, що тут є інтеграція з новою поштою. Ми всі відправки наших посібників робимо дуже швидко. Раніше ми на це витрачали приблизно десь декілька днів, а зараз це робиться за декілька годин з перевіркою з усіма і просто відправляємо на нову пошту, накладну, там відправляють і все. Тобто воно допомагає суттєво оптимізувати життя всієї компанії. Дякую вам за продукт.